Господу помолимся. Яко Ты еси воскресение и живот и покой усопших душ раб Твоих, новопреставленного Даниила, новопреставленного Господу помолимся. И еще молимся о упокоении душ усопших рабов.
Алінка з першого класу, я їх з п'ятого веду. Дівчина така, знаєте, з посмішкою завжди щира, добра, лагідна. Вона якось ніколи не відмовляла. Скільки пам'ятаю, переглядала так телефон і відео завжди: Наталя Володимирівна, а можна я так, можна так. Ну, і так, знаєте, якісь там відео для батьків знімали завжди. Вона участь завжди брала, ніколи не відмовлялась. Це та- така трагедія взагалі, знаєте, страшна не тільки так для нашої ліцейської родини, а для батьків, то, ну, взагалі просто єдина донька. Ну, дуже важко так слів не можу підібрати. Але, знаєте, завжди от так он, щось от обличчя перед очима, оце з посмішкою, як світлина гуляє зараз в інтернеті, ось так вона дійсно такою і була. Щирою, відвертою, завжди такою, знаєте, і підтримає, і все, що так можу сказати.
Жизни, мира покаяние. Христе Боже наш, и Тебе славу возсылаем, и безначальным Твоим Отцем Пресвятым Благим, Христа бессмертного, даряй Бога нашего просим.
Дуже відвертий, був мрійливий, дуже добрий хлопчик. п'ятнадцять років все обірвалося.
Як вас називав, люблячи, можливо, бабушка?
Бабушка, вибачте мене постійно.